Діти, будемо робити осіннє дерево. Подивіться, я вже приготувала ось таку гілочку. Вона буде нам слугувати деревом та пластилін жовто-гарячого кольору та червоного кольору, а ще можна сказати багряний колір. Від пластиліну відриваю шматочок, кладу в долоньку і будемо катати кульку. З кульки ми сформуємо листочок, ось так формуємо та прикладаємо до нашого дерева. Ось так. У мене вже є заготівочки, і я їх також прикладаю до дерева. Спочатку жовто-гарячого кольору листочки. Ось так, щоб вони міцно трималися. Ось так. Сильніше притискаємо. Так, а тепер червоного кольору листочки притискаємо. Або ще можна сказати багряні листочки. Ось.
До зустрічі, малята!